Рада вітати на каналі Lana Moon шановних шанувальників гри Імперія Пазлів. Це мій другий день стрімкої атаки в турнірі серед п'ятірок без жовтих. Мене вже спустили в топ п'ятдесят, ну, сьогодні я не била, вже пів доби пройшло. Оборона моя в'є, перший день закрила, але все ж таки не в суху. Вже одна перемога є, а далі подивимось, що буде. Взагалі-то цього тижня я хотіла відпочити і з війни зняла галку, а турніри я не збиралася викладати в YouTube, хоча і била. Е, і за звичкою записала. І виявилося, що це рекорд по швидкості. Я в сім хвилин вклалася всі п'ять боїв. І ось саме ця команда на біс чотири рази чудово зіграла. Тож ми нею підемо. І в перший бій другого дня. Ну, а вже я виклала перший день рекордний, тож давайте вже і продовжимо турніри викладати повністю весь тиждень. Спробуємо наблизитися до рекорду. Жахлива ситуація з поляною. Збирати синій кріс не будемо, хоча можна було там підтягнути і потім прочистити поле. Опа, майже мінус ведмідь. Але ми зберемо бомбу. Завдяки ній ми підтягнемо фіол трохи, може там знизу щось вийде. Ой, і зелений теж підтягнемо. Все, ведмідя немає. І фіола немає. І нас вже майже немає. <laughs> Все, вже ще мінус один. Гальярд лупашить не по-дитячому. Його ж Гальярд звуть, вірно? О, сум туга. Нас вже немає. І третій раз він ультує. Ну, давай вже. Може вийти? Може, ну його. Це я так довго думала, поки ставила на паузу. І час пішов. Не знала, де що, де його шукати, те каміння. Все, пішли. Так, молодець. По нулях. Наступний бій. А ми все одно тією ж самою командою підемо. Вона прикольна. Давайте. О, оце інша справа. Зелено-фіолетове комбо. А ось іще фіол вийшов, і ми ним скористуємося. Вірно. Все, і ведмідь заряджений теж. До речі, там теж є ведмідь. Бачите? Треба його діспелити, а в нас Рігард, а не Сабіна. Ну, тоді скористаємося пантерою. На жаль, вона не змогла центру та плечам поставити підрізання під фіол.
Але то не кримінально. Гадаю, ми впораємося. Каляну не дісталося від Альфрики. Не чекаємо, поки на сто забор мани вийде для Хел. Так, її ще раз використаємо по мірі її зарядки. Ну, так вона може дамага нанести в два-три рази більше, ніж якби ми очікували. Цікаво працює ульта Альфріка навпаки, для того, щоб добирати ману, а Хел навпаки її сповільнює. І дисонанс невеликий. До речі, зверніть увагу на мій аватар. Він видається в кінці другого рівня новорічного квесту. Я вже перейшла на складний рівень і поставила вже отриманий аватар собі новий. Прикольний, мені подобається. Постоїть поки що в мене. Так, поляна наша. Тут навіть нема чого хвилюватися. Наврочила, вибачаюся, давайте шукати фіол <laughs> десь по центру. О-о, вечір перестає бути томним. Там забирається скільки? сімдесят п'ять мани. А зараз буде сто. Притримуємо Хел все ж таки цього разу. Прикриємося. О, отак краще. Краще, краще. <laughs> Давай. Окей. А чого ж не використала Хел? Вона просто б зараз двох добрала б. Треба цей момент контролювати. Бо іноді її притримаю і не доб'ю, кого треба. І програю. Буває таке. Перемога. Наступного суперника і одразу полетіли. У нас попереду ще два бою. Тьфу. Дякую. Суперово. Варто підірвати, гадаю, бо вийде ще десь чи не вийде, втрачати ходи, поки ведмідь зарядиться, немає сенсу. Скільки ти б'єш? Ну, так, щоб собі, ну, не дуже. Обираємо центр. Ні, там, мам, там мамка стоїть, давайте з нею розбиратися. Альфрика прям в неї три своїх ульти використала. Яка ти молодець. А могла побрати когось іншого, але цього разу не схибила.
Моя фіолетова команда мені подобається, я її взагалі змінювати не буду. Аж до тих пір, поки мене не винесуть з цього турніру <laughs> після чотирьох поразок. А це, ймовірніше за все, буде завтра. Бо яка команда класна б не була, то каміння, то інша справа. Якщо не дадуть, то ми і завтра і закінчимо наш турнір. А я ж не викупляюся, ви ж мене знаєте. Затягнувся цей бій трохи. Давайте, може, синій кріс беремо. І потрібно, мабуть, в героїв пропускати каміння, щоб зарядити хел. А ось вона і зарядилася. Добре. Все, ой, окей. Нарешті. Перемогли. Данкфорте. Красуня. двісті двадцять — двісті сорок вона б'є. Летимо. І остання команда п'ять вісімсот. Останній бій. І знову у нас проблема з фіолом. Розведемо трохи. Ми встигнемо цей фіол зібрати. Давайте он зелений, щоб зарядити ведмедя, щоб прикритися знову. Бо я так гадаю, що то буде потрібно. Тепер ми можемо підняти синій, і там знизу може буде фіол, де через комбо піднімемо. О, є! Так, а що ти робиш, гоблін? Ти діспелиш? Ах ти, криса ти така. Ну, уявіть собі. Зняв насмішку. Нам потрібно збирати зелений якось центр. Обираємо. Ну, добряче так підбили їх. Ось цього можна зарядити, щоб він скинув ману. Фіол знизу. Є. Логічно. Хел. Будемо очікувати, поки... Скільки там? Так, ще почекаємо. Цього знесли. Так, а тепер можна хел використати. Ми, ну, в принципі, доб'ємо. Ми ж доб'ємо. А, блін, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце, коротше, я Протупила. Бо ми б його знесли, бачите? От двох би ми вже знесли плечі. А так я просто її вирішила притримати. Щось там задумалася собі. Ну і все, коротше, ми вже майже дохлі. Тож сьогодні я заробила, мабуть, дві поразки. Супер. Хел заряджена, але там контра, якщо її використаємо. І ми на підрізаній атаці. А, ще й жива. Тож треба. А от зараз вже ні. Все, одна нещасна Альфріка і ту вже добили. Ну, добряче б'є отой червоний. Офігеть. Ну, от сама винна. <laughs> Сама винна. Фанкі, суперник, переміг. Все, сьогодні два заробила ще. Ну, значить, завтра буде останній, бо тенденція така. А в мене топ двадцять п'ять зараз. Маю надію, що ви були більш уважнішими і у вас краще бої, ніж в мене. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте. Слава Україні! І побачимося у наступному дні турніру. Всім па-па!